Що з'ясувалося, що плану нема, да, як за двадцять чотири години закінчити війну. І, до речі, зараз колишній радник Трампа Болтон про це говорить, про те, що, мовляв, він вважає завжди, що у нього там є якийсь там свій шарм, там свій, свої здібності, там якось щось зробити. Ну, я думаю, що Болтон теж ще те джерело, насправді, хоча тут, мабуть, ну, він правий. От, і думаю, що насправді уже певним чином вплинули, бо ми зараз бачимо інші заяви Трампа, ну от про ці двадцять п'ять відсотків того, що, е, можливо, там зустріч ця буде невдалою, да, потім він там про те, що ох, е, мені там доведеться там прийняти там відповідні рішення жорсткі, якщо він там, Путін, не погодиться.